Значить, політ. Круїз, всі розслаблені, все добре. Вмикаються ремені безпеки. І добре, турбулентність, пішли перевіряти салон. Доходжу я до двадцять п'ятого ряду, і тут я чую команду пілотів "Attention cabin crew at stations due to turbulence", що означає, що це не просто турбулентність, а якась дуже жорстка турбулентність. Настільки, що ми маємо швидко зайняти найближчі місця і триматися.
Fasten your seatbelts. It's going to be a bumpy night.
Я різко сідаю на е, вільне місце біля пасажирів, вони такі на мене, я така на них. І тут нас починає так мотиляти. Дві хвилини просто американські гірки. Різко вгору ти підлітаєш, тобі здається, що ти летиш, і тут тебе тидиш кидає донизу. Пасажири сидять довкола настрашені. Я сиджу довкола така: "Ой, як прикольно, як вас".
You're flying!
Тому що, чесно, я дуже люблю відчуття адреналіну, і в мене є просто базова впевненість, що все буде добре, тому мені не дуже страшно. Тут я помічаю, що туалет зачинений, а я його не зачиняла. Тобто, швидше за все, там хтось є. Я думаю: "Боже мій, будь ласка, дитино, тільки би ти був живий і здоровий".
Just stay alive! I'm not going to lose you!
Бо закінчилась турбулентність, виходить з туалету пасажир, отакий весь такий, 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 ніби пережив не знати, що. Я кажу: "Що ви, як ви, все добре?" Він каже: та, та, I was holding", бо я тримався. Найсмішніше під час висадки пасажирів, половина з них були такі настрашені, а половина були такі щасливі, ніби їм е, всесвіт подарував другий шанс. Отож, ремені безпеки тримаємо застібнутими, бортпровідників слухаємось, вподобайку ставимо. А ще розкажіть мені, якщо ви потрапляли в турбулентність, як воно було.